Партія газових балонів на вісім літрів по старій ще ціні, народ. Приїхало їх тут, е, ну, скажімо так, небагато. Е, тисяча сто гривень, восьмилітровий газовий балон. Він відразу іде з камфоркою. Тобто ви на ньому можете відразу й готувати їсти. Якщо ви хочете від нього грітися від газу, вам треба взяти ще обігрівачі. Е, Газовий інфрачервоний обігрівач є, який на підставки ставиться, підключається через шланг тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Е, Це на три кіловати, є на три кіловати вісімсот гривень, який просто підвішується. Е, Ну, вам треба самому щось придумати, так само під'єднується через шланг. І е, по сімсот гривень, які накручуються відразу на балон. Тобто комфорку ми відкручуємо і накручуємо туди балон. Е, не балон, а обігрівач. Ось такі газ, е, м, газові балони на вісім літрів Сігма. Е, дуже класна, е, класні балони, толщина стінки два і два міліметри, вони сертифіковані. Тобто, ну, хороша якість, які вже перевірені часом, скажімо так. тисяча сто гривень всього-навсього їх ціна. Це ще стара ціна, народ. Так що успійте купити по хорошій, адекватній, нормальній ціні.